Добрий день, діти! У нас з вами знову музичне заняття. Починаємо наш рух, щоб тепло сердець і рук всім сьогодні передати і з посмішкою працювати. І я пропоную вам почати наше сьогоднішнє заняття з вправи з м'ячем. Ось дивіться, він же справжній, неуявний. Ми будемо підкидати його вгору і вже не плескати, а ловити м'ячик. Починаємо вправу з м'ячем. Діти, до нас сьогодні завітали гномики, але вони трішечки сумні, бо в них сьогодні день народження, але ще ніхто їх не привітав. Я пропоную вам сьогодні привітати наших гномиків з днем народження і дарувати їм наші музичні подарунки, а також, також цей кольоровий м'ячик. Даруємо вам, гномики, м'ячик. Діти і гномики, слухайте мене уважно. А давайте ми пригадаємо, що зазвичай роблять під маршову музику. Пригадуємо, пригадуємо, ми з вами говорили вже про марш. Так, під марш ми з вами крокуємо. Скажіть мені, а де можна почути маршову музику? Так, звичайно, у цирку, коли на манеж виходять всі учасники вистави «Парад Алле». Також крокують на воєнному параді. А зараз слухаємо марш композитора Філіпенко. Да, діти, під марш ми з вами крокуємо бадьоро, високо підіймає коліно. І саме таку музику ви чули на музичних заняттях, на заняттях з фізичної культури. Під цю музику крокують воєнні, артисти, які виходять на манеж, ми вже з вами казали. І музика марша звучить усюди в нашому житті.
Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про основні жанри в музиці. Це вже вам відомий марш, а також відомий не менш пісня і танок. І сьогодні я пропоную вам пограти в музично-дидактичну гру «Музичний світлофор». Ось дивіться на мій світлофор. Червоне світло – це пісня, в нашому випадку це колискова пісня, це марш, діти крокують, і це танок. Я буду грати вам музику, колискову, марш або танок, а ви будете відгадувати. А я з вашою допомогою буду закривати зображення такими червоними, жовтими і зеленими кружечками. Ну що, граємо? Слухаємо уважно. Ну як, здогадались? Спокійна, ніжна, чаруюча музика. Таку колисаночку співає вам матуся на ніч. Це колискова пісня. Слухаємо далі. Ну як, здогадалися? Музика бадьора, крокуюча. Так, це марш. Уважно слухаємо далі. Діти з радістю, задоволенням рухаються. Це може бути і полька, і це наш танок. Ну що, гномики і діточки, ви зрозуміли, як грати в цю гру? Тож дарую вам цю гру на пам'ять, на згадку, будете грати собі на лісовій галявині. Перед тим, як ми з вами будемо співати наші пісні, нагадую, що ми повинні виконати співаночку. Сьогодні ми проспіваємо вже знакому вашу вам співаночку, яка називається «Тік-так». Не забувайте співати і плескати музичний ритм. Співаємо.
Поспівка тік-так.
Тік-так, тікі-так, наш Б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так.
Молодці!
Ну що ж, проспівали співаночку, голоси наші пробудилися. І зараз для нашого чарівного гноміка Біма ми заспіваємо в подарунок пісеньку «Завітала зимонька». Співаємо радісно, беручи дихання між музичними фразами, як ви це вмієте робити. Співаємо.
На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька, зимонька.
А для нашого чарівника гномика Бома у нас є пісенька «Це зима». Теж співаємо задоволено для себе і для гномика. Співаємо.
Хто дарує гори снігу і несе морозну втіху, розмальовує шибки, всіх вдягає в кожушки. Хто морозами лякає, річку кригою вкриває, насилає звідусіль хуртовину заметіль. Це зима, це зима, що приходить не дарма, своїм сріблом все навкруг чарувала. Це зима, це зима, їй радіє дітвора, в кожне місто і село завітала. Хто приходить зі святами, з подарунками, піснями, з Новим роком і Різдвом, в танець кличе нас гуртом. Це зима, це зима, що приходить не дарма, своїм сріблом все навкруг чарувала. Це зима, це зима, їй радіє дітвора, кожне місто і село завітала. Це зима, це зима, їй радіє дітвора, кожне місто і село завітала. Кожне місто і село завітала.
Діти, ми вже з вами дарували гномику і м'ячика, і веселу гру, і пісні. А який же день народження без веселого танку? Тому запрошую і вас, і наших чарівних гномиків на танці зігріванці. Танцюємо разом!
Йдуть морози, холоднечі, літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не меж, не помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами Цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці зігріванці, тупу танці зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові готанці, і дими в клупи мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Ну що ж, наші любі гномики, ми дарували вже наші музичні для вас подарунки. Я сподіваюся, що вам вже не дуже сумно ваш день народження. А для того, щоб ви підготувалися до Нового року і прикрасили свою лісову ялинку, наші діти дарують вам новорічні прикраси. Ось такі дощики, ось такі новорічні іграшки і ось таку новорічну мішуру. Тримайте. Що, що, що? А, малята! Гномик мені казав, що вони теж дарують нам сьогодні новорічний подарунок. І це буде весела новорічна пісня, яку ми з вами будемо розучувати, слухати і готуватися до нового року.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Тишком нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Побачення, діточки, до побачення, наші гномики.